Так, друзі, хочу показати, я своїм тракторцем витягнув воду, вже півбочки випустив. Понасадив я малин трошки, мої новенькі малини, молоденькі. Сьогодні посадив. Кинув каплю поливати. Заказували дощ, було дуже гарячо, нема дощу. А надвечір хмарка. Хмарка надсунула. А тут мої малини. Друга площа. Мені вже третій рік їм. Показував я якраз трактором, культиватором заходив сюди. Пройшов. Ще, напевно, раз пройду. Можливо, бо травичка проростає, все ж таки вона проривається. Але вони скоро піднімаються, малини, і вони заглушать ту травичку. Саме-саме основне нам припильнувати тую молоденьку малину. Саме більше тут треба перший рік їх пильнувати. Знімаю відео я хоч не по контенту, бо в мене ремонт техніки. Але сиджу, чекаю, поки вода стече, думаю, хтось буде дивитися. Може, буде йому цікаво, як я то зробив каплю. Того року тут я каплі не чіпляв, маю хоч там наверху бочку. Качати мені трошки виходить дороговато, світло тягне. Невідомо, яка буде ціна на малину. І так воно, так ми живемо. Так село виживає, точніше. Хто з села, то розуміє. О, пустив я капельку. Так вона капає по капельці, по капельці. О, такі є.
Ну, здається, що воно не капає, але то ж на ґрунті все видно. Я вже тут пів бочки води пустив. Як бачите, пів бочки води. Спустив, можливо, і більше. На таку площу треба дві бочки, не менше. І треба пускати, воду пускати тільки вечором. Бо на сонці, на жару, то не є добре, воно попалить, спариться. Одним словом, що воно не є добре. Але будемо боролися, нема що. Якось буде. Може, дасть Бог ціну добру на малину. Та якийсь рубель буде, так будемо якось виживали. Завтра піду ще, завтра неділя. Ще вивезу водички на вечір. Теж ще підлию. Та кожен вечір бочку водички вивезти. На ті, саме основне на ті молоді малини. Старі вони вже вкоренились, вологість є. Воно би добре їх підливати, але я того року не буду підливати. Маю вон ще одну в кущах бочка. То я там на город пускав собі, воду качав. Сусід там нижче має малини. А тут наразі буду вивозити. Чи воно мені буде вигідно, чи буде в мінус, не знаю. Будемо бачити. Но би був спокій в державі. Дякую за перегляд. Може, комусь щось, хтось щось цікаво, щось підкажу, що знаю. Технологій тут є багато. З тими поливами, з тим всім. А то, що я каплю використовую, звичайну каплю. Каплю купляти, то купляти її на, я думаю, 5 років можна її використовувати. Саму каплю, хто не розуміє, про що я говорю, про саму цю трубку. Тут краніки докупляються. Я зробив так, рекомендую тут давати сороківку діаметром трубку, а то і більше. Буде рівномірний розподіл. Трошки воно не так, але вложувати я вже гроші не дуже то хочу.
Так що дякую вам за перегляд. Раджу я тут трубу дати сороківку. І там під'єднався, пустив воду, і воно рівномірно всюди буде. Трошки воно трошки малуватий прохід води, нерівномірно воно, але як буде, так буде. Дякую за перегляд.